Вас вітає розсадник Проксіма. Ми сьогодні оглядаємо три сорти горобини. Горобина загалом для українських широт це ідеальна рослина. Вона росте у нас в природі, в лісі і спокон віків використовувалась навіть як декоративна рослина. Її основна перевага в тому, що вона абсолютно невибаглива, шкідників майже в неї немає. Вона дає цікаві плоди, різні сорти горобин, дають різного кольору такі ягідки, які залишаються на зиму, і є декоративною окрасою вашого саду взимку, коли нічого немає, і структура дерева завжди гарна, вона майже не потребує формування, вона не розвалюється, є рослиною четвертої зони, рости вона може навіть у москалів, тобто горобина четверта зона, це Україна переважно все п'ята зона, а може рости навіть в четвертій зоні. Ну і почнемо. Горобина, звичайно, додонг. Тут дві рослини. До речі, ці горобини замовив якийсь інвестор, людина-меценат в ботанічний сад Гришка. І тут вибирали саме різні сорти горобин, тобто поповнюють колекцію Київського ботанічного саду. Ми багато років з ними співпрацюємо. Вони шукають, де взяти такі рослинки, яких у них немає, і меценати знаходять на це гроші, дають на це гроші, фінансують, і це дуже добре. Всім відомо, що український Київський ботанічний сад в радянські часи створений з колекції німецьких розсадників, викрадених радянською владою з Німеччини. Вони коли побачили розсадники там, коли зайшли в Німеччину, там в 45-му році, вони побачили ці всі розсадники і все, вони люблять шару, ну і відповідно все перевезли вагонами, залізничним транспортом в Київ. Так народилася основна колекція Київського ботанічного саду. Так, горобина, звичайно, додонг. Ми її радимо всім. Тут їх одна штучка. Далі Магніфіка – це горобина круглолисна. Якщо додон – це звичайна, круглолисна, магніфіка – це круглолисна. І вон круглий лист. І горобина тюрінська fastigiata – це колоновидна рослина. Зараз тут погано видно, темно, не дуже, не дуже видно вам показати, листя нема. Ну, але от є така поставочка. Запрошуємо в розсадник Проксіма. Слава Україні!